І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу показати то, з чого я буду робити бічні кофри. Центральний кофр, як я вже казав, він буде заводський, зроблений на заводі. І сьогодні говоримо про бічні кофри. Перше були придбані от такі от цинки з-під патронів, але вони під мою задачу вони досить маленькі, тобто він не глибокий, він занадто вузький. І ну, от глибина кофра. Таким от чином буду намагатися показувати. Сподіваюся, там щось видно. І ці кофри мені не підходять, тому було вирішено взяти от такий от кофр. Тобто при тих же габаритних показниках він набагато ширший. Ну, от можемо просто бачити його в порівнянні от таким от чином. Можемо бачити, тобто це кофр, тобто цинк під набої маленьких, скажімо так, гвинтівок, а це 50-й BMG. Є в мене такий кофр один, є ще отакий кофр від якихось там артилерійських частин. Вони майже ідентичні, трошки, як бачите, відрізняється кришка і трошки відрізняється система закривання кофра. Але я планую робити все-таки бічний кофр таким от чином з них. Ще не знаю, як то все буде. Тобто це буде засверлюватися, це буде фіксуватися такий от кофр і буде використовуватися як бічний кофр. Поки що ще над тим працюю. Є ще от така от штука. Він набагато більший. Це цинк з-під 40-х вогів. Але в ньому є нюанс. Він такий же тонкий, як ящик з боєприпасами, а ще він відкривається з двох боків. Тобто кришка повністю знімається. Як бачите, тобто вона не тримається так, як на цих от кофрах. Тобто на цих от патронних цинках. Тобто тут кришка тримається купки і все має бути з цим нормально. Особисто від себе рекомендую кофри з верхньою загрузкою. Чому так? Чому саме кофр з верхньою загрузкою? Тому що як ми будемо бачити, зараз от спробую вам продемонструвати.
О, нехай буде тако. Пірамідка з цих кофрів. Якщо в нас буде відкриватися в бік, то наші речі, коли нам в дорозі треба буде щось зробити, наші речі будуть випадати на бік. Якщо в нас є верхня загрузка, тобто ми зверху беремо речі, які нам будуть необхідні зразу, сьогодні, от негайно в поїздці, і знизу фіксуємо ті речі, які нам будуть потрібні трошки згодом. Тому я планую робити все-таки такі кофри, а саме з таких от ящиків, як використовується на 50-му BMG. Є ще от такий от ящичок. Це ящик від ДШКМ, але він ширше. Тобто ми можемо бачити, що він ширше, ніж 50-й. Він, напевно, навіть глибше, ніж 50-й. Я думаю, вам буде видно. Він ширше в такому плані. Але є одне але. Це його завантаження. Тобто відкривається цей кофр. Ну, кофр, так? Він відкривається от таким от чином. Тако. Тут відкривається сюди. І тут відкривається сюди. Тобто, ну, мені сам форм-фактор цього цинка теж не дуже подобається. Саме через то я вибираю, ну, от такі два кофри з 50-го BMG, які будуть стояти на моєму мотоциклі. Інші кофри я не продаю. Шукайте на аукціонах, шукайте, не один раз підрозділи проводять аукціони з підтримки Збройних сил, де проходить розпродажа схожих кофрів, і там можна, ну, за якихось там 500 тисяч гривень купити і задонатити на Збройні сили. Підтримуйте Збройні сили України, підтримуйте всі підрозділи оборони. Бережіть себе, перемога однозначно буде за нами. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Леший. До побачення, до скорих зустрічей.